Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Матеріальна допомога ветеранам на честь ювілею перемоги. Виплати від 3 до 10 тисяч рублів. Знову з теплом опалення повернулося в житлові будинки і навчальні заклади. Нові жертви шахраїв. Аферисти сьогодні обманули двох людей, ще двох напередодні. Президент Вадим Красносельський сьогодні зустрівся з Томасом Ленком, спеціальним представником чинного голови ОБСЄ з придністровського врегулювання. Говорили про ситуацію в переговорах між Придністров'ям та Молдовою. Перемовин немає з 2019 року. Жодні проблеми не вирішуються. До старих додаються нові.
Именно Молдова сорвала.
Саме Молдова зірвала підсумкове підписання документів у Братиславі в 2019 році. Це було зроблено навмисне, щоб виключити Придністров'я з цього формату. Наразі основна причина зводиться до того, що Росія та Україна не можуть бути за одним столом переговорів. Але в нас працює ОКК за одним столом, що з четверга збираються представники Росії, України, ОБСЄ, ухвалюють рішення, підписують документи. І проблем немає насправді.
Президент Красносельський зазначив, що розраховує на сприяння ОБСЄ у поновленні переговорного процесу Тирасполя та Кишинева. Томас Ленк запевнив, він є справжнім фанатом формату 5+2. Сподівається на активізацію роботи постійної наради. Виплати ветеранам до 80-річчя Великої перемоги від 3 до 10 тисяч рублів отримують учасники Великої Вітчизняної, трудівники тилу, в'язні концтаборів та блокадники.
Каждый гражданин получит эти выплаты.
Кожен громадянин отримає ці виплати незалежно від місця видачі пенсії. Пенсіонерам, військовослужбовцям, які отримують пенсію у силових міністерствах та відомствах, видадуть через свої пенсійні служби соцзабезпечення. Громадянам, які перебувають на обліку у фонді єдиного соціального страхування, на рахунок відповідних банківських установ або їм буде доставлено за місцем проживання, якщо вони одержують шляхом доставки.
Писати заяву на виплату не потрібно. Гроші зарахують на рахунок чи доставлять додому разом із пенсією. По 10 тисяч ветеранам та інвалідам Великої Вітчизняної, а також жителям блокадного Ленінграда. По 5 тисяч в'язням концтаборів та ветеранам, які служили у тилу та на фронті понад 4 місяці. По 3 тисячі трудівникам тилу, вдовам учасників Великої Вітчизняної. Ті, хто зараз перебуває за межами республіки, матимуть змогу отримати матеріальну допомогу до кінця року.
Телефонні шахраї знову атакують. Тепер за новою схемою. Дзвонять під виглядом банківських працівників. Дізнаються дані інтернет-банку, а після зникають усі заощадження. Сьогодні аферисти обманули бендерчанку. У неї з картки вкрали 4,5 тисячі рублів. І пенсіонера зі Слободзеї. Він вислав шахраям фото картки. Згодом з рахунку зникло 8600 рублів. Усім жертвам дзвонили в Телеграм.
Напередодні шахраї обдурили двох тираспольчанок. Одній запропонували захистити її заощадження на карті «Мир». При цьому квапили і лякали, що гроші можна втратити. Жінка повідомила свої реквізити. У результаті втратила 33,5 тисячі російських рублів. Другій жительці столиці зателефонували до Телеграм, нібито з Агропромбанку. Після того, як з її рахунку списали 7 тисяч рублів, жінка звернулася до міліції. Зрозуміла, що стала жертвою шахраїв. А от Микола аферистам не повірив.
Они звонят, логотип Агропромбанка, но
Вони дзвонять, вибивається логотип Агропромбанку, але внизу стоїть піктограма телеграм-каналу. Представився співробітником Агропромбанку. Каже, ніби дійшла моя заявка на заміну телефонного номера. Я чомусь подумав за карту АПБ. Сказали, щоб я назвав номер, але я обурився. Шахрай поклав слухавку першим. Про підозрілий дзвінок Микола відразу повідомив у міліцію. У банках підтверджують, своїм клієнтам через телеграм не дзвонять.
Сотрудники
Співробітники банку не будуть вивідувати персональні дані клієнта, такі як код підтвердження із СМС, логін, пароль інтернет-банку, номер картки та інше. Співробітники банку не наполягатимуть на установці додатків із сумнівних джерел. І ще шахраї ж часто плутають клієнтів одного банку з іншим.
Были, например, случаи,
Були випадки, коли телефонували під приводом кол-центру Агропромбанку, але клієнтам Ощадбанку. І коли з'ясовувалося, що вони не клієнти Агропромбанку, шахраї вдали, що вони перемикаються на інший кол-центр. Але так схема не працює. Ми дзвонимо виключно своїм клієнтам. Якщо вам дзвонять ніби від співробітників Ощадбанку, просимо не повідомляти жодних даних. Просимо просто закінчити розмову із шахраями. Усі, хто не повірив шахраям, кажуть, важливо не піддаватися емоціям і вчасно припинити розмову. А якщо все-таки повідомили свої дані, якнайшвидше зв'яжіться зі своїм банком і заблокуйте картку. Якщо ви клієнт Ощадбанку, телефонуйте за номером 1611 і до міліції на 102 або на гарячу лінію 111.
У Рибниці презентували книгу «Без терміну давності». Це частина міжнародного проєкту про збереження історичної пам'яті та трагедії мирного населення у роки Великої Вітчизняної. Історики та працівники архіву зібрали документи про злочини фашистів на нашій землі. Робота над збіркою велася 4 роки.
Унікальні документи без купюр та редакції. У книзі «Без терміну давності» лише факти про злочини фашистів. У видання увійшло понад 200 документів з архівів Придністров'я, Молдови та ФСБ Росії. Наприклад, у Рибницькому селі Колбасна було гетто. Тут по звірячому вбили сотні людей. Трупів було так багато, що їх викидали вилами із будівлі.
В этом гетто.
У цьому гетто будівля була дуже маленька, люди там навіть не могли сісти, вони стояли просто. І коли їх розстрілювали, їх просто викидали з третього поверху. Сторінки книг зберігають акти злочинів та свідчення очевидців. Про звірства окупантів у Рибниці розповідала Соловйова. Це спогади, що леденять душу.
Я помню девушку с прекрасным белым как
Я пам'ятаю дівчину з прекрасним білим, як мармур, обличчям і величезними чорними повними болю очима з переламаним хребтом, яка вмирає безмовно біля дороги. У трупа вбитої жінки хлопчик, злякано таращачи оченятами, обома руками тримався за оголені груди матері. У того, хто хоч раз це бачив, не згасне ненависть до ворогів. Фашисти знищували не лише людей, а й промисловість. Так із Рибниці було вивезено обладнання цукрового заводу. Румуни відбирали у людей все – продукти, особисті речі і навіть мило. У Рибниці презентували ще дві книги. Це альманах «Придністровська спадщина» та книжка «Є така професія – Батьківщину захищати».
В свое время личные дела.
Свого часу особисті справи офіцерів Збройних сил не підлягали розголошенню, але минуло 75 років, і про них можна вже говорити. Ми зібрали у цій книзі дуже важливі та цікаві матеріали про радянських офіцерів, які народилися у Придністров'ї, жили, брали участь у Великій Вітчизняній. Сьогодні ми презентували 17-й випуск альманаху «Придністровська спадщина». Він включає статті та нариси, присвячені історії культури, релігії, етнографії, діяльності національних культурних громад, мистецтву нашого краю. Усі три книги є в електронному варіанті на сайті Придністровського історичного порталу.
Дослідницькі роботи школярів та вчителів можуть опублікувати на Придністровському історичному порталі. Для цього можна вибрати будь-яку тему. Головне, щоб у дослідженні були факти про нашу країну, відомих людей і не лише. Деякі школярі готують роботи для історичного порталу. Подробиці далі.
Пам'ятні місця єврейської культури нашого краю – тема історичної роботи 11-класника Тимура Гатка. Школяр 2 роки збирав інформацію, об'їздив всю республіку, спілкувався з родичами загиблих у Рибницькому гетто у 41-му. Тоді стратили 18,5 тисяч людей.
Большинство синагог в Рыбницы.
Більшість синагог у Рибниці знищено, причому ґрунтовно, від них лишився фундамент. І розуміючи, що крихти історії нашого краю, нашої історії пішли в нікуди, і це змушує замислитися над тим, що ми зберігаємо і що ми можемо передати наступним поколінням. Тимур каже, написавши історичну частину, він зрозумів, що це готовий туристичний маршрут. Вийшов дводенний тур від Тирасполя до Кам'янки. У травні спробує запустити його та стати гідом. А ось Дмитро Дігтяр кілька місяців вивчав історію репресованих у 30-х роках минулого століття. Шукав своїх родичів, не знайшов.
Количество репрессированных может быть раза в два больше, чем есть официальная информация.
Кількість репресованих може бути вдвічі більшою, ніж за офіційною інформацією.
То есть на данный момент известно, что 4800 репрессированных, а их может быть 9 тысяч.
Відомо про 4800 людей, а їх може бути 9, бо когось заслали. У Придністровському історичному порталі кажуть, що роботи школярів може прочитати кожен. Їх опублікують на порталі в розділі «Спецпроєкти вчителям та учням». Головна умова – вони мають бути історично достовірними.
Работа проходит модерацию.
Робота проходить модерацію. Історики з'ясовують, чи справді це достовірні факти. Додана своя думка, своя позиція. Це стане ще одним поштовхом для учнів. Історичні дослідження можна надіслати на електронну пошту порталу. Вона на сайті внизу.
Суворовці та юноармійці навели лад біля пам'ятників героям Великої Вітчизняної. У Дзержинському, це Дубосарський район, біля обеліска льотчиці Марії Кулькіної розчистили територію від трави, підфарбували написи на пам'ятниках і упорядкували огорожу. У травні 1944-го молодший лейтенант Кулькіна загинула у повітряному бою під Дубосарами.
Уже стало традицией.
Вже стало традицією виїжджати на такі заходи. І сьогодні ми знову тут із представниками юноармії, «Червона зірка», суворовці, офіцерський склад, службовці. Наводимо порядок і таким чином вшановуємо пам'ять загиблих у Великій Вітчизняній війні.
А в Григоріопольському районі в селі Індія теж упорядкували територію біля пам'ятника бійцям 47-ї стрілецької гвардійської дивізії. 1944-го червоноармійці форсували Дністер, воювали на Шерпенському плацдармі. Сьогодні у будинки придністровців повертається тепло. Раніше включити опалення не могли. Газ до Придністров'я тимчасово не надходив. У школах батареї потепліли ще зранку. В обід включили і в житлових будинках. Нагадаємо, опалювальний сезон у республіці продовжили до 13 квітня.
У Дубоссарах продовжують будувати бетонні дороги. Дедалі менше стає гравійних, тих, що під час дощу розмиває. Бетонні дороги будують не лише у місті, а й у селах.
Дубосари на вулиці Айвазовського рух перекрито вже кілька днів. Тут роблять бетонну дорогу. Раніше вона була гравійною. Через великий ухил під час дощу її розмивало. Ні проїхати, ні пройти. Нона Сіра живе тут 76 років. Більше половини з них пропрацювала у комунальному господарстві. Пам'ятає, як разом із сусідами самі підсипали дорогу.
Дорога была очень плохая.
Дорога була дуже погана, як йшли дощі, були канави, ні машина не може проїхати, ні швидка, ні ми не могли ходити. Взимку все самі підсипали, а зараз дуже добре.
Долго ждали этой дороги.
Довго чекали на цю дорогу, сподіваємося, що буде у нас тепер тут зручна та найкраща вулиця у місті. Довжина дороги на Айвазовського понад 400 метрів, а ось ширина лише 4. Бетонозмішувачам не розвернутися. За великого ухилу машини на силу піднімаються. Чимало робіт дорожникам доводиться робити вручну.
Было случай, что когда начинали.
Був випадок, коли техніка провалювалася, застрягала. Підсипаємо, трамбуємо, арматуру в'яжемо, виставляємо рейки, забиваємо, вручну тягаємо. Незручно вести на тракторі, тому вручну потихеньку. Важко, але що робити?
Хорошо, что
Добре, що роблять, буде дорога, буде зручно ходити. Посадимо щось тут гарне, дерева, щоб тут було чудово. Раніше був вишневий садок, бабуся моя садила. З одного боку вишні цвіли, з іншого – абрикоси. Сподіваюся, все буде добре. Усі люди задоволені, що буде дорога. Завершити будівництво бетонної дороги на вулиці Айвазовського планують до Великодніх свят.
У Рибниці пройшов вертикальний забіг. За традицією, він присвячений Всесвітньому дню здоров'я. Бігли 40 спортсменів. Найстаршому учаснику змагань – 61. Цього року у спортсменів нова звивиста траса. Це провулок Костюшка та Разіна.
Рух вгору по Рибницькому. Дистанція 300 метрів, але не у звичайній площині. Підйом 30-40 градусів. Ігор Кравець, менеджер у Тирасполь-Трансгазі в групі 34+, показав найкращий результат – хвилина та 5 секунд.
Было два интересных таких крутых подъема.
Було два цікавих таких крутих підйоми, і коли ти думаєш, що ось уже все, викладаєшся, але тут є ще й третій.
И когда ты думаешь, вот уже все, выкладываешься, но тут есть еще и третий.
Треба добивати до кінця.
Поэтому добивать надо до конца.
Саме в бігу я знайшов ту частину емоцій, мурашок по шкірі.
Именно в беге я нашел ту частичку эмоций, мурашек по коже.
Та й все одно легкий біг – це елегантний спорт, можна сказати. Просто отримую від цього насолоду, бажано ще й з музикою.
Да и все равно.
А Дарина Гілка не пропустила жодного вертикального забігу. Наразі у неї вже шоста золота медаль. Дівчина навчається в 11 класі та займається легкою атлетикою. Батько Даші цього року посів третє місце.
Во-первых, азарт.
По-перше, це азарт. По-друге, дистанції щоразу різні. Та й бігати вгору – це завжди важче, ніж просто 100 метрів пробігти. Наполегливі тренування та дисципліна – ось увесь секрет. Потрібно правильно розрахувати сили, щоб усю дистанцію бігти та ніде не зупинятися. Дистанцію бігли чотири вікові групи, окремо командний забіг. Дмитро, музикант, та Дар'я Орган – студенти технікуму та майбутні електрики. Пара в житті і на біговій доріжці. Бігли в особистому заліку та командою. Посіли друге місце.
2 года назад взяли первое место, когда бежали от ветеринарной вот этой клиники до церкви.
2 роки тому брали перше місце, коли бігли від ветеринарної клініки до церкви, і третє, коли бігли сходами на залізниці.
И третье место мы взяли, когда бежали по лестнице железнодорожной.
Складніше, ніж минулого і позаминулого. Тут така гора. Ходили до другої школи 9 років, тому знаю цей шлях. Абсолютний рекорд у Сергія Дубінецького. Він навчається у технікумі на газовика. В особистому заліку пробіг за хвилину та 1 секунду. А в командному найкращий результат вертикального забігу – це 58 секунд.
Это одна из самых тяжелых дистанций, которые мне приходилось бежать, действительно.
Це одна з найважчих дистанцій, які мені доводилося бігти.
В конце особенно ватные ноги, это очень тяжело, но это стоит.
В кінці ноги ватні, це дуже важко, але це варте того. Тренування банальне тренування, ми займаємося легкою атлетикою.
Тренировки, банальные тренировки, мы занимаемся легкой атлетикой.
Я не бігаю, я метальниця, я штовхальниця взагалі. І взагалі не вірила, що добіжу, але трохи повірила в себе і пробігла. Найкращим спортсменам вручили грамоти та медалі. Для решти найголовніше – це перемогти над собою. І ще один крок до здоров'я. Кам'янка, районний будинок культури. На сцені майбутні диригенти та вокалісти. Це концерт хору студентів Інституту мистецтв «Збережемо пам'ять назавжди». У залі студенти, школярі та жителі міста. У програмі 16 творів. Майже всі присвятили війні.
84 года назад началась.
84 роки тому почалася війна і, на жаль, скажімо так, наші школярі, наша молодь не дуже приділяють цьому увагу. Хотілося, щоб вони про це згадали. Нагадали, що люди пережили, спробували донести до них емоції, які ми вклали. На концерті звучить не просто музика, жива історія. Цикл Флярковського, «Ленінградський зошит», балада про скрипку, ветерани, чим далі від війни, у фіналі молитовний твір Чеснокова.
На самом деле петь
Насправді співати на таку тематику дуже важко, дуже важко емоційно переживати моменти. Текст бере за душу, музика чіпає. Ми, як розпочали роботу над самою музикою, багато обговорювали, розбирали, про що кожен твір, і проживали подумки, щоб сьогодні виконати гідно.
Навчальний хор – це 40 студентів від 15 до 23 років. Концерт тривав понад годину.
Сегодняшнее выступление учебного
Сьогоднішній виступ навчального хору справив особливе враження. Відчулося, як кожен учасник входить в образ творів, перетворюється в нього, живе його життя. Душевне та майстерне виконання пісень стали особистим переживанням кожного з нас. Навчальний хор Інституту мистецтв у Кам'янці вперше. Наступний виступ 16 квітня у Тирасполі у Палаці Республіки, а 22 квітня – загальний концерт Інституту мистецтв.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.